Шукаєте цікаві дизайни для свого дому? Ми готові допомогти з підбором сучасних рішень та втілити всі ваші бажання створити унікальний простір під ваші потреби. Пропонуємо послуги дизайнерів з візуалізацією та супроводом вашого об'єкту. Бо ремонт – це не тільки шпалери і меблі, це продумана система з сотень деталей. Дизайн-проект економить час, гроші і нерви. Ми працюємо від ідеї до реалізації, створюємо простір, у якому хочеться залишитись. Хочете познайомитись з нашими дизайнерами? Переходьте до нашого профілю. Шукаєте цікаві дизайни для свого дому? Ми готові допомогти з підбором сучасних рішень та втілити всі ваші бажання створити унікальний простір під ваші потреби. Пропонуємо послуги дизайнерів з візуалізацією та супроводом вашого об'єкту. Бо ремонт – це не тільки шпалери і меблі, це продумана система з сотень деталей. Дизайн-проект економить час, гроші і нерви. Ми працюємо від ідеї до реалізації, створюємо простір, у якому хочеться залишитись. Хочете познайомитись з нашими дизайнерами? Переходьте до нашого профілю. Шукаєте цікаві дизайни для свого дому? Ми готові допомогти з підбором сучасних рішень та втілити всі ваші бажання створити унікальний простір під ваші потреби. Пропонуємо послуги дизайнерів з візуалізацією та супроводом вашого об'єкту. Бо ремонт – це не тільки шпалери і меблі, це продумана система з сотень деталей. Дизайн-проект економить час, гроші і нерви. Ми працюємо від ідеї до реалізації, створюємо простір, у якому хочеться залишитись. Хочете познайомитись з нашими дизайнерами?
Вже бачили в Епіцентрі новинку? Унікальний виставковий стенд, якого немає в жодних інших компаніях Запоріжжя. Це студія сучасних натяжних стель Дизайн Груп, яка не соромиться показати якість своїх робіт наживо.
Їх
Їх основна мета ще до замовлення продемонструвати людям кінцевий результат, який ті отримують. Вони об'єднують дизайн, світло, інженерію в єдину ідею, щоб у вашому домі було не просто гарно, а й розумно, так як працюють із системою «Розумний дім».
мають власний
Власний дизайнер супроводжуватиме ваш ремонт від і до. На стенді продемонстровано, як масштабно стелі та світло можуть змінити простір.
до тір
Обирайте на будь-який смак: тканинні, полотняні, акустичні, натяжні стелі.
елі
Екологічно чисті, не підтримують горіння та мають сертифікати пожежної безпеки.
ке
Тіньові та парящі з периметральною підсвіткою або повним засвітленням, які перевернуть уявлення про сучасний інтер'єр.
ефект
Ефект вау гарантовано! В нижній частині продемонстровано примикання натяжних стель всіх можливих видів.
сів жив
Світильники не менше ексклюзив. Жодних випадкових рішень, тільки продуманий мінімалізм, що працює.
дює
Дюна, люмо, втоплені в рівень зі стелею, нанотреки, магнітні системи освітлення ідеальні для тих, хто обирає повну естетику без зайвого.
у
Увага! Освітлювальні пристрої, які купуватимуться в Епіцентрі Дизайн Груп, монтують вам безкоштовно.
вовно.
Великий вибір карнизів під будь-який стиль інтер'єру, особливо мій фаворит – сучасний.